Спілка літераторів Коломиї «Суцвіття» створена в грудні 1999 року. Її нинішня очільниця Марія Шепетюк каже, що завжди це було об'єднання талановитих людей, які увесь час були із колективом.
Хочу згадати наших ветеранів. Надію Голіне, яка, на жаль, сьогодні хвора і не могла прийти. Лариса Комендант, також, як кажуть, вже старість, прийшли якісь болячки. Царство Небесне Марії Сазонові, яка 94 роки була і приходила ще на спілку, відвідувала нашу спілку. Іван Довганюк, дуже талановитий поет, також пішов в засвіти. Радію нашим лауреатам премії.
Я писала вже давно вірші, але чула про «Суцвіття», але не була учасницею. І мене попросили сюди творчі люди, Мандрусяк Володя і Кричуняк Наталка.
А от Галина Лерш зазначила, що спілка для неї – другий дім, а про себе розповіла віршем.
Я звичайна проста людина, зліплена Богом із глини. З 6 років пишу, де нікому було не потрібно. Я не лірик, не поет, я пишу просто життєвий памфлет. Про природу й життя викорчовую всяке сміття, щоб наші нащадки знали справжню історію на перекрученому виді і кожного гада, бо інакше не назву повадки. Пишу та й пишу, де нікому було це не потрібно, завжди мені загрожували. Але десь колись проходило, проскакувало, десь у газетах, десь щось проскакувало.
Наразі в спілці понад півсотні членів та членкинь. Останнім часом до «Суцвіття» активно долучається творча молодь. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».